Ми розпочнемо засідання конкурсної комісії з відбору кандидатів у члени наглядової ради для комунального некомерційного підприємства Богуславської міської ради «Богуславська центральна лікарня». Наперед я дякую всім, що ви винайшли можливість. І для того, щоб ми не затримували один одного, пропонується чотири питання порядку денного, а саме це обрання голови комісії, секретаря комісії, а також затвердження тексту оголошення, яке ми розмістимо на офіційному сайті міської ради, а також в засобах масової інформації, для того, щоб розпочати відбір. Так, у нас є Наталія Юрівна. Доброго дня і вам. Комісія однозначно є легітимною, можемо продовжити.
Приєдналась директор департаменту.
Так, доброго дня вам.
Вітаю.
Ми розпочали буквально порядок денний. Це чотири питання про обрання секретаря, голови комісії та оголошення, затвердження і прийняття рішення щодо оприлюднення оголошення. І також за результатами обговоримо наступну нашу дату, яка всім буде зручна для приєднання. Можливо, хтось бажає також сказати із присутніх слово, можливо, від департаменту чи від громадської нашої організації, благодійного фонду. Ні, тоді, значить, розпочнемо. Щодо обрання, чи бажають хтось від, ми почнемо від департаменту, чи бажаєте ви, можливо, очолити нашу комісію, чи ми будемо все ж таки брати представників тих, що є в нас з місця, аби було зручно протокольно все оформляти. Якщо немає якихось заперечень, головою комісії пропонується обрати депутата Богуславської міської ради Кипиченка Леоніда Михайловича. У нас вже є досвід в цьому, ми вже проводили одного разу конкурс, тому якщо ніхто не заперечує, тому пропонується саме Леонід Михайлович. Погоджуєтесь?
Підтримуємо кандидатуру Леоніда Михайловича, будь ласка.
Підтримуємо.
Так, абсолютно.
Підтримуєте. І секретарем комісії буду я, оскільки ми вже здійснюємо і ведемо це все питання протягом <laughs> тривалого часу, тому секретарем комісії буде керівник юридичного відділу, а я, Світлана Матяш. Тепер щодо третього питання, це оприлюднення оголошення нашого конкурсу.
Згодні.
Були відповідні зміни у вересні місяці, і оголошення буде видозмінене, тобто зменшені вимоги щодо освіти, а саме вища освіта не нижче бакалаврського вже рівня. Досвід роботи також у постанові було дещо змінено. Також ми це відкоригували в нашому оголошенні. Я його все скидала також і представникам департаменту через, я вибачаюсь, Наталію Олександрівну Хомко. Я не знаю, чи вона вам перекинула чи ні. Якщо ні, то я можу його окремо вам відправити, це оголошення. Але воно повністю відповідає тим вимогам постанови, яка передбачає повністю проведення всієї процедури. Єдине, що хочу сказати, що пропонується оприлюднити дане оголошення про конкурс з 12 вересня по 30 вересня, щоб могли громадяни прийняти в ньому участь, направити свої документи. Тобто до кінця вересня місяця ми будемо очікувати документів від представників. Чи є в цьому якісь заперечення, чи, можливо, хтось би хотів щось доєднати, приєднати? Текст оголошення можемо затверджувати?
Всі за, так.
Так, текст оголошення тоді, значить, затверджується. І наступне питання – це чи буде зручно 2 жовтня, це також четвер о 10 годині, зустрітися і розглянути всі документи, що будуть нам подані.
Так, звісно.
2 жовтня – це четвер, 10 година. Перед цим
Добре.
Так, заплануємо собі.
засіданням я знову ж таки
Дякую.
Так, перед цим засіданням я знову ж таки відправлю офіційний лист, щоб було з усіма відповідними посиланнями і нагадування про нашу зустріч. Домовилися?
Домовились. Добре.
Так, тоді я дуже дякую всім вам за участь і не буду затримувати
Дякую.
Дякую.
нас усіх.
Дякую.
Все, дякуємо тоді.
Дякую.
Спасибі. І вам гарного дня.
До побачення.
Дякуємо.
До побачення.
Дякую.
Гарного вам дня.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Виключи нам звук.